Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь», в ефірі «Автобазар». Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо шукати «Шкоду». Що пропонують продавці та чи кусаються ціни, будемо з'ясовувати. Знайшли ми «Шкоду Кодіак» 2018 року. Це у нас дизельна, дволітрова, повний привід і ціна 28 500. Зокрема, тут є адаптивний круїз-контроль та камери для утримання в смузі руху. Подивимося, як ще й всередині. По наповненню у нас мультируль, прекрасна мультимедіа, де ви зможете все собі налаштувати, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну і для мене це важливо, щоб подивитись на себе, і у нас є підсвітка. Тобто, якщо ви будете фарбувати губи собі ввечері, у вас буде підсвітка. Не менш, як на мене, цікаві це двері. Давайте ми подивимось. Тут у нас є ось в такому потаємному карманчику, у нас є парасолька. Тобто не у кожному автомобілі є парасолька, і вона фірмова, тобто є зі своїм значком. Що теж цікаво, у нас є ось така силіконова штучка. Це коли ви відкриваєте двері, аби не вдарити сусідній автомобіль поруч. Тобто це буде захищати. І у нас безключовий доступ до автомобіля. Наступний автомобіль – це «Škoda Roomster» 2008-2009 рік. Як нам повідомляється, це у нас бензин 1,4, не фарбована, пробіг у нас 220 тисяч. Ціна за таку невеличку красуню, хоч і не дуже новеньку, 5200. Подивимось, що у нас і в салоні. У нас він текстильний, це у нас механіка. Звичайна мультимедіа, нічого такого надзвичайного, проте, тим не менше, вона досить пристойна.
Також є позаду ще три місця, невеликий багажник, але тим не менше одна валіза або мішок картоплі поміститься. Ну і двері вони у нас ось такі, тобто не ось такі двері, як попереду, а трішки інші взаді. Але досить компактна, але і велика, тобто невеличка сім'я цілком поміститься, або панянка, яка недавно отримала права, зможе ось на такій красуні за 5200 їздити. Ще одна Škoda Octavia 2008 року. У нас бензин 1,6, 200 тисяч пробігу, механіка, не фарбована і ціна за таку красуню 6850. Подивимося, що у нас у салоні по наповненню. Він у нас текстильний, бачу одразу. По наповненню у нас простенька мультимедіа, але тим не менш в досить хорошому стані. Є підігрів сидінь, усіх сидінь, є клімат-контроль і є задні парктроніки. Тобто, як на мене, дуже хороший варіант за таку ціну. Ось така Škoda Octavia A8 2021 року ми знайшли на Луцькому ринку. Її ціна 19 999. Це у нас автомат, 2 літри, пробіг 208 тисяч. У нас є адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, ближнє та дальнє. Що у нас по салону? Він у нас текстильний, але дуже красива мультимедіа, яка мені до вподоби. І що не менш важливо, автоматичне ближнє та дальнє світло. Подивимося, що у нас і в салоні.
У нас безключовий доступ на 4 дверей. У нас салон текстильний, красива мультимедіа, я бачу, тобто вона така новітня, це відповідає 21-му рокові. У нас є клімат-контроль, я думаю, що, скоріш за все, на 21 рік є підігрів сидінь. Зокрема, у нас тут є автохол, шкіряний підлокітник в текстильному салоні. І ось таку красуню ви можете купити за 19 999. Знайшли ми ось таку красуню, це у нас Škoda Фабія 2012 року, пробіг 190 тисяч, об'єм у нас 1,2 літри, потужність 77 кВт, тип палива у нас бензиновий, коробка у нас автомат. По салону він у нас текстильний, непогана, простенька медіа на таку ціну досить непогана, як на мене, тому ось така красуня в білому кольорі може стати саме вашою за 8900. Розкажіть за Шкоду, якого року, звідки привезення?
Німці, все німці. 16 рік, 17 рік. Це повноприводна 125-ка, ось 135 кВт. Автомат, механіка, на будь-який смак.
Покажете, які всередині? І розкажіть, в чому ідентичність? Тобто це у нас 16-й, це 17-й, які переваги, які недоліки?
Це двохлітрова, це 1,6. Це повний привід, це звичайний привід. Це автомат, це механіка. Різниця в ціні.
Різниця в ціні. А як по обслуговуванню? Тобто чи дорого буде, чи недорого?
Все замінено, масла, фільтра, ремні. Тут тільки масла, фільтра потрібно замінити. Ремінь мінявся недавно на офіційному сервісі.
А салон, мультимедіа, чим оснащена?
Тут більш краща комплектація, підігріви сідушок, Bluetooth, парктроніки зад-перед, тут трошки простіше.
А чим простіше?
Ну, базова комплектація, тільки підігріви сідушок і все.
А як от трошки люди беруть, ходять?
У нас великий потік машин, то якась 2-3 машини в тиждень точно.
А як от ціни для людей, як вони определяють собі? Тобто, яка ціна для них комфортна, яку вже кажуть, що ну дорого?
Всі хочуть дешево і саме краще. <laughs> Але ж торг присутній, можна щось домовитися, якщо адекватно.
Можна домовитися. Що ж, це була програма «Автобазар». Ми сьогодні шукали шкоди, ціни різні, як і асортимент. З вами була Софія Мартинюк. Підписуйтесь на наші усі соціальні мережі.